Вітаю, друзі! Залишилися білки після приготування пасок, можливо, і інших страв. Не поспішайте їх виливати. Пропоную вам швидко і легко приготувати простий десерт. Смачне безе з ніжною текстурою всередині та хрусткою скоринкою зовні. Усього кілька інгредієнтів, мінімум зусиль і вже на столі ароматна насолода, від якої неможливо відірватися. Насамперед у блендері переб'ємо п'ятдесят грам волоських горіхів. Горіхи беріть ті, які ви любите, або які у вас є. У чисту миску виливаємо білки від трьох яєць. Тут у мене сто грам. Для балансу смаку додаємо дрібку солі. Далі беремо міксер і на невеликій швидкості починаємо збивати білки. Коли з'явиться легка піна, маса починає світлішати, додаємо лимонний сік. Це допоможе білкам краще тримати форму та, як і сіль, дає баланс смаку. Потім поступово будемо додавати цукор. Після цього збільшимо швидкість міксера до середньої та продовжуємо збивати білки з цукром. На середній швидкості цукор ефективно розчиняється, а білки водночас набувають пишної консистенції. Це дійсно дуже просто. Збиваємо до тих пір, поки маса не стане білою, пишною і, головне, стійкою та густою. Вона повинна добре тримати форму і не стікати з вінчика. Далі додаємо подрібнені волоські горіхи. Акуратно лопаткою перемішуємо масу знизу вверх, щоб зберегти повітряну структуру білків. Обережно не поспішаємо. Потім частинами додаємо розтоплений шоколад, його також п'ятдесят грам. Важливо, щоб він був не гарячим, а лише злегка теплим. Так само, як і горіхи, обережно розмішуємо шоколад знизу вверх. І все це потрібно недовго розмішувати, оскільки в горіхах і шоколаду є жир, щоб білки не осіли. Додаємо останню порцію розтопленого шоколаду і вже більше не перемішуємо. На цей час він уже занадто охолонув. Набираємо безе ложкою або використовуємо кондитерський мішок і викладаємо на форму, застелену пергаментом. Залишаємо трохи відстані між ними, хоча вони майже не підіймаються, але краще мати запас. Можна робити довільну форму та розмір. Відправляємо у розігріту до ста сорока градусів духовку приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин.
Дістаємо з духовки готовий десерт. Даємо йому пару хвилин охолонути і можна смакувати. Він має ось таку суху та потріскану поверхню. Злегка тягуча всередині, якщо ви любите. Хочете повністю сухий всередині, тримайте довше в духовці. Вони легкі, хрусткі, з ароматом горіхів та шоколаду. Ідеально до чаю, кави. А головне, жодних залишків після випікання пасок не пропаде. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!